І всім привіт на каналі Алабелта. Сьогодні будемо робити, будемо кормити хомячків. І, боже, накле... фотка відклеїлась. Кормити хомячків, я буду показувати вам мої нові фотки. І е, кормити хомячків, показувати нові фотки. Та я покажу, що з кнопкою случилось. Перше, в неї око закислилось, воно в неї з дитинства кислиться. А по-друге, то, що вона об те величезне колесо поцарапала собі, стерла всі подушечки, тепер там кров тече. Ну, прям до, до м'яса дотерла. Щас її достану і будемо перше її лапку обробляти. Ось. Ну, не обращайте внимание на бардак, ось до кнопочка. Зайка, зайка, зайка така. Сейчас покажу їй ранку. Стій. Конечно, вже заживаю, потому що я обробляю. Но там ранка є на оцій п'яточці красиві. Кстати, вона якраз на оцій п'яточці вроде бы, іди сюди. Іди сюди, зараз тебе в руку візьму, другу руку візьму. В лапці таке маленьке п'ятнишко є. Так, беремо кнопку, подожди, вона вмивається. Быстрее вмивайся, кноп. Все, молодець. Так, надо перше намочити ватну паличку. Щас намочу, покажу. Так. Щас цю криса жопа візьмемо і обработаємо цю лапку легенько, щоб вона мене не вкусила.
О, как сопротивляється.
Да, сиди, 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 сиди.
Масюнечка.
Опа.
Е, твоя мама доктор, не бійся.
Все.
Дев'ять років.
Так, тепер будемо е, її дивитися на око. Так, щось подивимося на очко. Ось це в неї очко кислилось, вроді би. Ой, як держиться, прикольно. Ось це, да? Да, мам, ось це? Я вже не помню.
Угу.
Так. Зараз я піду їм всім роздавати жрати. Так, все, кнопі обробили лапку, очко в неї поки що не кислиться, лапка в неї попече. Зараз ми стару морквочку підемо викинемо, пішли. Викинемо. Мусорку. Е, ось сюди викинемо. Все. Так, ідемо. Будемо е, щось їм нове на, на, сипати. Ой, корма в неї немає, я теж візьму. Да? Булка, молодець. Не кусала мене сьогодні коли. Чого вона кусається? Знаєте, вона кусається. Коли отакі роблять, вона видирається.
Аліна.
Не кусайся. Посунься. Сейчас, подождите, я заберу миску, насиплю і будемо сипати разом корм. Я кнопі принесла огірок. Давайте я його сполосну піду, тому що не знаю, що він тут робить. Огірок, ще раз сполосну його, а зараз будемо насипати разом корм. Зараз перейдемо і оператор. Так, отакий корм ми кормимо.
Преступник вот сидит.
Да. А отакий ми кормимо кормимо.
Угу.
Так, давай тепер миску. Тільки миску. О, вже розсипався корм.
Угу.
Кстати, кнопа, дивіться, що зробила.
Угу.
Прогризла дирку.
Угу. Миша.
Миша. Яка ж, боже.
Може, хватить, бо довго.
Давай.
Баста, баста.
Будемо через дирку сипати.
Бастанца.
Ні-ні-ні, це ще не все. Куди? Це дуже мало.
Хватить, Софія.
Це дуже мало корма. Я б ще беру так жменьку невелику. Щас.
Кнопа.
Пішла в хату.
Втекла в дім. Мама дає їсти.
Так.
Баста, баста, Софія.
Закриваємо і ставимо по всій хаті.
Не розкидай дверці.
Потім я буду прибирати, коли вже закінчу. Подождіть, случайно. Так, ломаємо.
І отак дві отаких вкусняшки невеликих, фруктових. Отаких. Зараз будемо ставити її. Главное, що давай знімай, щоб мені пальці не откусив хомяк. Держи.
Я откусив.
Э.
Все, buon appetito, amore.
Ні, ти, ти, ти. Так, зараз ми ось сюди раз один поставимо. Сюди. Кстати, в мене багато відео знімала, чому ви спросите, чого не вийшла нова серія. Ем, слежка за кнопкою. Да, я її сняла, но щось пішло не так і якось за- заблокувала, так що я зараз буду провіряти перше. Буду просто рандомні відео викладувати, якщо вони викладаються, то викладаються. Тому що якщо воно не викладеться, то знайте, м, то його просто не змогла викласти. Все, кнопі готово. Давайте кнопі підсунемо домик, а то її спеціально проход закрила, щоб вона не вибігла, коли буду знімати. Ось в неї обзор такий. В неї було, що покажу, яке колесо. В неї було ось таке величезне колесо. Отаке. Ну, вона об нього тут чесала собі лапку і там кров текла. Зараз вона вже заживе, так що може потім, коли вона прям повністю заживе, я ще раз поставимо це колесо. Ну, не знаю. Так, потім давайте быстренько покажу фотки, як розпечатала. Це кіс. Такі. Це кнопка, коли була малюсенька-малюсенька. Да, хто не знає, ми кіса переставили ось сюди, на отакий величезний шкаф. Е, тут, е, тут всякі мої руки, опять кіс. І, коротше, так, цю букетик сама робила, це світильник до Хеллоуіна. Так, кіса зараз не будемо робити, підемо до кнопки, тому що я оставила відкриту, але вона не збіжить. Дивіться, яка красива фотка, я просто на неї милуюся. Кіс такий улыбається. Ну так, добре, ще подождіть. Давайте закриваємо оцю мишу. Якщо почуєте якісь звуки, то нічого страшного. Це не быстренько покажу просто фотки, извините за мої пальці, тому що я знімаю сама, сама обложку, то я придумала сама. Так, це моя кицька в Україні. Хто не помне, подивіться старі-старі відео, треба просто листати в е, нижню обложку цього каналу. Та ось до старі-старі відео, добре. М, Це байдуже, коротше. І так, це в нас кноп, це в нас е, моя кицька. Ну, я метелика приклеїла, ну відклеїться щось. Ну ладно. Так, тепер хуй. Моя собака. Ой. Всім хай. Моя собака, якій вже п'ятнадцять років. Він старий, я вирішила просто е, із того, що він старий, зробити фотку на пам'ять. Отаку фоточку розпечатати. Єдина моя фотка з ним. Я вирішила її розпечатати. Оце в нас таке заляпане стекло, не обращайте внимания, на мене вспышка включена. Так. Дивіться, кнопка їсть, прикольно. Об'їдає кусочки. Просто подивіться. Не обращайте внимания голоса, тому що ви знаєте, що я живу не одна. І якби, так що не обращайте внимания, будь ласка, на голоса. Я поки що не популярний блогер. Но всі прекрасно знають, що моя мечта три тисячі, а, будь ласка, я поки що хочу добитися хоча б сімсот.
Е, і все. Це вже якби буде максимум. Кстати, я ногті отросла чуть-чуть. Так, кнопочка, давайте йдемо до кісочка. Ідіть, я перше йому щось наріжу огірка, напевно. Я кнопку. Ну, кнопка ось пішла вниз. Таке кусечко маленьке, вона не привикла, вона вже сильно, ну, кнопочка. Зажива лапка і. Ой, дивіться, як вона купає. Зажива лапка і. Боже, лапка вивелась. Зажива лапка і, кстати, питаються, чого в кнопі така шикарна і пушиста шерсть. Вона не жирна. Вона жирна, да? Вона така упітана, но е, в неї така шерсть, тому що вона дуже любить купатися. Перед, е, всегда, як її візьмеш в руки, вона постійно купається. Постійно просто не можна бути без такого, щоб вона зайшла в клітку і не покупалась. Даже якщо через время, все одно має скупатися хоча б раз в день піску. Пісок вона дуже любить, но, звісно, не всегда він не хоча не є, почти всегда пісок. Ладно, вона пішла спати, так що йдемте, йдемте до кіса. Ось до я принесла яблучко, тому що огірок закінчився, це був останній. Давайте кнопі все-таки все ж теж яблучко дамо, тому що, ну, буде якби стидновато давати кісу, а кнопі не дати, що кіс може бути, що він огірок не їв. Хоча він позавчора їв огірок. Ось у нього є наверху, але поки що просто зараз поламаю два, щоб показати йому, що є яблучко. Просто дам йому попробувати. І вже показую, як він там. Я ангелочку таку приклеїла ще. Ой, прилепила скотч. Ем, ще вже покажу, як він там. Зараз відкрию і покажу. Кіс, держи, дивись, що в мене є. Е! Ой, боже, простіть, мене просто я на телефон знімаю. Ти вилізеш колись чи ні? Ти, подожди. Ти де там? Е. Походу. О, носик. Держи яблуко, носик. Носик буде щас їсть. Ой, дивіться, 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 поки він його в домик не затащив. Ой, о, такий. Ой, дивіться. Ой, зайка. Сейчас буду молча просто вам показувати кісу. Ну, конечно, дивіться, який він бардак за пару деньков. Я, кстати, недавно прибирала за пару деньків, який він навів бардак. Просто, що там? Тепер зараз відкрию, покажу. О, боже. Я отакі на резиночці, тому що, бачите, клітка не тримає. Ой, ой, ой. Ой, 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 який глизун. Два укушу. Який глизун просто живе в нас в хаті. Та-та. Чому на українській мові розмовляє? Е, мені написали в коментарях на відео е, з кнопкою під українську пісню. Чого ти не українське, та? То тому що я українка. Хто не знає, я українка, живу в, е, в цьому. Е, господі, забула. В Вінниці, в селі Бавен. Е, вон там собаки. Дом вже, так скажемо, любення заброшений, тому що в ньому вже там в цьому домі ніхто не живе. Хоча він не заброшений, просто в ньому вже лапка кіса. Е, вже там давно ніхто, в принципі, не живе. Е, Дивіться, просто послухайте, да? Е, Туди можна приїхати, в принципі, там мої друзі старі, так скажем, тому що я вже в Італії живу. Скоро вже буде чотири роки, як тут живу. Ну, хорошо мені ли в Італії? Да? От я просто хочу так сказати, чому мені х- хорошо ли мені в Італії? Так. Я остановилась, тому що такий прикольний звук іздає, коли їсть. А, вже не дуже. Хочеться, я привир... я виросла половину, я до п'яти років жила е, якби в Україні і в селі. Якось непривично, ніколи не жила в квартирі, зараз, звісно, вже освоїлась. Ну, коли перший раз була в отелі, то я так вже не освоїлася, не могла освоїтися. Я прям плакала ночами за селом, за тваринами всіми нашими. Ну, все-таки иногда туди хтось перевіряє кош, коткам. Мої, мої кицьки, яка там осталась, мені не отдали, вона живе на нашому участку, но іноді дають їсти. Якби та. І якби якось так. І простите, що ну, там Єва кричала. Е, да, мій старий оператор. І, і якби із-за цього я вже більше щось почала, коли от якраз. Я знімаю канал вже десь три роки. Ні, два. Два-три роки вже знімаю канал. У мене тільки шістсот. У мене два канали було. Е, той канал вже нічого не знімається, но просто я хочу, щоб він подивився. Кот Топ називається. Не знаю, як ви його знайдете, хоча я сама не можу знайти. Кот Топ. Е, називається старий канал, там така обложка з кормами різними. Е, там я знімала старі відео, мої, можете мене маленьку подивитися, звісно, там була не маленька, мені було сім-вісім років. Мені зараз дев'ять і місяць. Коротше, да. І... Ой, извините. Е, типу, чого я захотіла знімати YouTube, да? Я захотіла знімати YouTube, тому що... Е, Потому що начала більше знімати Єва, конечно, потому що, ну, конечно, видно, потому що в неї вже тисяча підписчиків, а в мене тільки шістсот двадцять вісім. Будь ласка, зробіть мені сімсот, як завжди, я вже так кажу, но я буду якось з вами робити. Все заради вас. Я вже обіцяла, коли в мене буде тисяча, я буду знімати качественніше відео, тому що там якось буде якась функція, буде нова відкриватися, будуть нові маски відкриватися. І, кстати, ще ми плануємо, коли, не дай Бог, скоро вмре кіс. Не дай Бог скоро, боже, що він повторяє? Не дай Бог скоро, ще раз вам повторяюсь, Господи, прости, но то ми купимо нового хомячка, якого я хочу назвати Кефірчик, тому що я дуже люблю кіса назвати Кефірчик. Кефірчик! Кефірчик! Дуже люблю Кефірчик називати його. І теж білого хочу. І не знаю. І взагалі, коли я купила кіса, я сумнівалася, що йому кіс підійде. Но потім, як він вже підрос, я вже поняла, йому друге ім'я ніяке не підходить. Ну, тільки Кефірчик, тому що він білий, все. Йому друге імена ніяке не підходить. Дуже красиве ім'я, так що я уверена, що назву Кефірчик. Угу.
Е, Він там щось їсть. Давайте, я хочу вам кое-що сказати. Давайте швидко покажу другий этаж і будемо прощатися, тому що перше відео вже дванадцять минут, я не знаю, дивіться. дванадцять минут, я не знаю, чого, ем, скільки ще можна знімати, тому що е, я боюсь, що відео случайно не викладу. Якщо я не викладу, якщо воно вийде, то значить все, все добре. Я пробую зараз якесь подобне відео викласти, якщо викладеться, то я то удалю. Так, дивіться, що в нього наверху мисочка розкидана. Яблуко вже їсть. Ладно, мисочка розкидала, старі брокколі, кусочки валяються, миска, корм. Я зараз теж буду вертати, але вже показувати не буду, тому що вже якби не вийде. Ладно, всім пока, до зустрічі та нових відео. Підписуйтесь на мій канал Алабай Алтай. Та скоро будуть виходити нові відео, як завжди. Коли на цьому відео хоча б набереться двадцять переглядів, то ем, я знімлю ще якесь відео про хомячків. І ще хочу сказати, відео буде називатися. Ем, я назвала відео якби е, "Кнопа захворіла", тому що, ну, якби Кнопи кислиця око вже з дитинства, якби, но вона лапку чесала. Чуть, конечно, вже не видно, тому що, ну, вчора вона прям була, бо там м'ясо було. Клянусь, ну, я забула сфоткати, но клянусь, що прям було м'ясо-м'ясо. Так що, е, якщо показувати м'ясо не можна, тому що мене можна забанити, но е, що там м'ясо не було, ми просто обробили быстро лапку. Хто оператор, це моя мати. Так що всім пока та до нової зустрічі. Підписуйтесь на мій канал Алабай Алтай. І дивіться, яка фотка прикольна. І до зустрічі! Я буду знімати відео все чаще і чаще, якщо ви будете підписуватись на мій канал. Та я чесно напомню, якщо, не дай Бог, відео не будуть виходити довгі, то дивіться мої шорти, вони там теж виходять, і буду об'ясняти в шорцах іноді, ем, що, типу, буду об'ясняти в шорцах іноді, що там происходит. Так що всім пока! Мої золоті!